І так, шановні клієнти, у нас новинка. Тонік для зняття липкого шару після депіляції і не тільки. Він двохфазний і допомагає вам завершити процедуру. Він заспокоює і відновлює шкіру, створює захисний бар'єр і сприяє швидкому відновленню шкіри, прискорює регенерацію і захищає ліпіди шкіри від ультрафіолету. Заспокоює почервонілу, роздратовану шкіру після депіляції. І так, спосіб застосування тоніка двохфазного від торгової марки Epilax. Після того, як ви зробили депіляцію і є залишки липкості на шкірі, вам потрібно обов'язково його струсити, але не ось тако, а прям бачите, щоб воно змішалося в одну цілу. І от в такому випадку, щоб дві... Наташа, дякую. Нормально, <laughs> щоб дві фази змішалися, і тільки тоді ви вже використовуєте, пшикаєте на шкіру, 30 секунд залишаєте, берете серветку і протираєте. По суті, все готово. Але дивіться на шкіру клієнта. Якщо ви бачите, що у клієнта дуже червона шкіра, у нього є гіперемія, то тоді ще додайте, будь ласка, лосьончик з пептидом.
Шановні майстри, замовити можна продукцію торгової марки Epilax на нашому сайті, на наш інстаграм Epilax Одеса, просто подзвонити мені або написати у телеграм-канал, WhatsApp, Viber, там, де вам зручніше.